Слава Україні, пані та панове! Я думаю, що у вас всіх прекрасний настрій. Казали мені, що є такі люди, які дивляться наш проєкт «Протианглізм» як серіал. <laughs> Отже, наш протианглійський серіал триває. І ще мене запитували: слухай, звідки ти набираєш стільки дурнуватих слів? Тому я сьогодні поговорю не про дуже дивні слова на зразок фасилітатори чи фалоімітатори, чи як там ті жінки себе обізвали, як минулого разу ми з вами розповідали. А сьогодні я поговорю про той англізм, яким і грішу сама. І мені дуже соромно, що я цей протианглізм вживала. Я згадую Івана Франка, який казав «Семпер тіро», ми все життя учні, ми все життя вчимося. Тому наш сьогоднішній протианглізм складається з трьох букв. І звучить цей протианглізм «чат». Хто з нас не використовував цього протианглізма, хто з нас не казав, що сиджу в чаті, хто з нас не казав «прочитай інфу в чаті», хто не очікував на негайну відповідь в чаті, правда? Наголошу, що різниця між чатом і форумом, власне, в тому полягає, що в чаті ми отримуємо інформацію в так званому реальному часі. Відразу. Це живе спілкування. Може бути, до речі, і відеочас чата, може бути, власне, писемний чат. Звісно, що дуже цікаво, що означає це слово в англійській мові. Як воно в англійській виникло, тому що гострота нашого проєкту «Протианглізм» аж ніяк не спрямована проти англійської мови. Навпаки, мені особисто дуже цікаво заходити зараз в англійську мову, а передусім в етимології цих слів. Цей наш проєкт спрямований проти суржику в українській мові. І цей наш проєкт спрямований проти тих людей, які сумніваються в силі, багатстві і спроможності української мови заступити абсолютну більшість англізмів своїми відповідниками. Хоч я не заперечую, що є такі англізми, які у нашій мові доречно вживати. Так само, як є доречні до вживання латинізми, грецизми, тюркізми. Можливо, колись наш проєкт вийде за межі лише проти англізма і вийде взагалі на лексику чужомовного походження. Але хто з нас знає, що з нами буде завтра? Тому повертаюся до цього чарівного слова в англійській мові чат, і, можливо, воно наведе вас на дуже цікаві міркування, і ви захочете віднайти самі захочете віднайти український відповідник до цього слова. Отже, це багатозначне слово, як ми вже з'ясовували. Специфіка англійської мови полягає в тому, що слова там не просто багатозначні, а омонімні, на відміну від української мови. Тобто, якщо українська мова дуже багата на синоніми, То англійська мова дуже багата на омоніми і багатозначність, і коли одна й та сама фонетична сполука передає належність до різної частини мови. Це одночасно і іменник, і дієслово, і прислівник, і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про слово чат, то в англійській мові воно знову ж таки багатозначне і різночастинномовне і означає невимушена дружня розмова. Бачите, як гарно. Сиджу в чаті. Спілкуюся з тим, з ким мені приємно. Далеко не, ну, на мою думку, не так просто в тому світі знайти цікавого співрозмовника, правда? Отже, невимушена дружня розмова. Балаканина. Хіба нам не хочеться часом просто побалакати? Щебетання, базікання. Друге значення – нахабство. Це вже діалектне значення. Кожна мова літературна, до речі, живиться діалектами. Кажуть, що це ріки, які омивають тіло мови, діалекти. Мова існуватиме до того часу, поки ті діалекти будуть живі. Тобто нахабство і зухвалість. Є і значення термінне, а саме порожня руда. Ну і зовсім розмовне, веселе значення. А може не веселе, а просто таке класне, воша, виявляється, також має слово чат в англійській мові. І якщо ж ми чат аналізуємо як дієслово, тобто вербом, як кажуть у латинській мові англійській, то це означає невимушено розмовляти, базікати, теревенити, to chat about, розмовляти про щось, to chat with, розмовляти з кимось і так далі. Дуже цікаво, що за однією із версій це слово постало в пізньо-середньоанглійський період, десь приблизно 1400-1500 рік, як скорочення від слова чат. Чате і в кінці, що буквально означало балаканина, базікання, щебетання, гелгіт, стрикотання, джеркотання, дзюрчання, деренчання, стукіт, клацання. Я думаю, що ви вже самі починаєте доходити до цікавого висновку, що якщо це слово чате в англійській мові передає оці всі звуки, які ми чуємо в природі, то чи не виникло воно етапом звуконаслідування? Так? Отже, подивімося із такого погляду. До речі, технічне значення цього слова – вібрація і дрещання. Справді, за однією із версій, за одним із етимологічних джерел, це слово випливає із звуконаслідувального значення, а саме наслідування звуків, які видає птах дрозд.
Це одна із версій. Отже, як бачимо, в мережевий простір заведене давнє, багатозначне, різночастиномовне слово «чат» таким способом, що воно розширило своє значення. Отже, тоді у мене виникає запитання. Якщо в англійській мові чат преспокійно розширило своє значення з огляду на технічні новації, а саме створення всемережжя, тобто інтернету, то чому би в українській мові не взяти наше розкішне слово «бесіда» і не надати йому ось цього власне значення? Зайдіть у бесіду. Я зараз у бесіді. Понадто, якщо ще й заглибитися в етимологію цього нашого слова «бесіда». Що ж воно означає? Розмова з ким-небудь, доповідь, повідомлення на яку-небудь тему з наступним обміном думками, співбесіда, розмовне гуляння в когось, бенкет, розмовне товариство, компанія, діалектне, мова і мовлення. Це слово відоме нам ще зі старослов'янської мови зі значенням слово, річ, розмова, мова, манера. Друге значення – проповідь, що походить від праслов'янського, а тут увага, що походить від праслов'янського беседа, утвореного від прислівника без, тобто зовні, і іменника седа, що означає сидіти, сиджу в чаті. Розумієте? Зовні сиджу, з первісним значенням сидіти на дворі, пізніше зібрання, що згодом на цій основі набуло значення розмова, спілкування, звідси бесідка. Приміщення, де ви сидите і бесідуєте. Далі словник староукраїнської мови 14-15 столітті подає цю лексему лише зі значенням мати розмову, розмовляти. Євген Тимченко, видатний історик української мови, подає це слово взагалі з розкішним значенням бенкет. Натомість СУМ, словник української мови 16-17 століття, містить аж 5 значень цього слова, серед яких мовлення, мова, слова і так далі. Отже, робимо висновок. Впродовж століть відбулося розширення значення цього слова на сферу загального спілкування. То чому ж без огляду на це не розширити це слово ще на спілкування у всемережі? Отже, чат – це нашою мовою бесіда. Нагадаю, що в українській мові слово «розмова», а бесіда – це синонім до слова «розмова», має, знаєте, скільки відповідників синонімних? Понад 80.
То як же ж треба ненавидіти нашу мову, щоби мати понад 80 відповідників до нашої бесіди і розмови, а вживати винятково англійське слово з трьох букв, яке також в англійській мові багатозначне. Для вашої певності наведу кілька синонімів відповідників до слова бесіда і розмова. Базікання, балаканина, балачки, баляндраси, бесіда, варнякання, говоріння, гутірка, лялякання, мова, пасталакання і пашталакання, переговори, перемови, поговори, річ, розмовини, теревені, тараляляки, шушукання і таке інше. Більше я цього переліку наводити не буду, бо мені здається, що найвідповідніше до чату це все-таки бесіда. Що ж означає у нашій мові слово чатувати? А чатувати означає охороняти і пильнувати когось або щось, нетерпляче, чекаючи на щось чи вичікуючи. Тому творімо нові значення з предковічних і рідних слів. А на ворога чатуймо. Успіху вам і натхнення! Не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ширте наш протианглізм для того, щоб сягнути глибин двох мов – і англійської, і української. До зустрічі, до наступного понеділка.